двадцять восьмого серпня унаслідок нічної ворожої повітряної атаки у Броварському районі пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та автомобілі.
В Требухівському старостаті пошкоджено десять будинків, сім із їх дуже постраждали, три не, не, незначні пошкодження.
У мене нема. Блискавка, вибух і більш нічого не це. Десь пів четвертої. Я ще наблюдав, як летали. Минут п'ятнадцять, мабуть, постояв, тільки зайшов, ось кровать тут стоїть, ліг, ото там олупило.
Ось тут ось лежала моя сестра. І приїжджала в гості до мене, і побула, і, хоті, і хоче їхати, а я говорю, да оставайся, оставайся, що ти будеш їхати. А вона, ні, я поїду. І ось її спасло це, що вона поїхала.
Ну, це десь близько п'ятої години, четверта, п'ята година була. Ну, вибух, почули вибух. Будинок, вікна, забор. Да, таке.
Ну, як бачите, картина яка. Вікна, двері, козирьок, забор, кришу підірвало.
Ця комната була для дочки, і ми могли тут її шукати внаслідки агресії.
Зранку всі служби працюють, ДТЕК працює, Д С Н С було, служба благоустрою порядок навела, дорогу тут розчистила від уламків, від осколків. На щастя, ніхто не постраждав, всі цілі, всі живі, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!